Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 6 вересня після ударів по Полтаві Індія дала добро. Велика Британія терміново відправляє Україні сотні зенітних ракет для британських систем ППО Міноборони країни. У той же час індійське видання запевняють, що Індія таємно постачала Києву снаряди від імені Великої Британії та інших країн. Індія має намір відправити в Україну 259 контейнерів із боєприпасами до зенітних установок різних калібрів та систем, як радянських, так і сучасних європейських. Зброю планують доставити через польський порт Гданська. Про це повідомляє індійське видання The Economic Times. ЗМІ стверджує, що транспортна фірма Project Shipping запланувала на другу половину вересня відправлення контейнерів із боєприпасами для України з індійського порту. Йдеться про такі боєприпаси: 155-мм снаряди, метальні заряди М4А2, капсулі М82 та підривники PDM. Індія це вперше відправляє зброю до України, запевняє видання. Просто раніше це робилося від імені Великої Британії або через підприємства ВПК в країнах Східної Європи. Індія нібито розраховує натомість отримати від України допомогу модернізації своїх гелікоптерів Мі-17. Видання звертає увагу на великий досвід військово-технічного співробітництва України та Індії в минулому. Зокрема, згадується постачання понад 320 українських танків та 80 УД до Індії в минулі роки. В той же час США планує передати Україні обладнання для створення розумних бомб в рамках наступного пакету військової допомоги. Курує цим Британія через Залужного. Залужний вже тричі таємно зустрічався з МОДІ, пишуть телеграм-канал. І саме зараз Залужний робить його дуже і дуже багато. В той же час серпневий візит МОДІ є спробою Індії збалансувати ситуацію і загладити наслідки липневої зустрічі прем'єра країни з президентом Росії. Візит прем'єра-міністра Індії Нарендри МОДІ 23 серпня до України відбувся через півтора місяці після його відносин Москви для переговорів із президентом РФ Володимиром Путіним. Візит до Києва свідчить про спробу Індії зайняти нейтральну позицію після того, як її звинуватили у схилянні на бік Росії. Про це йдеться у статті Associated Press. Автори публікації вважають, що поїздка до України є спробою Індії збалансувати ситуацію, згладити наслідки зустрічі МОДІ з Путіним 8-9 липня. Візит МОДІ з Росії збігся із самітом НАТО у Вашингтоні та російською ракетною атакою по Охматдиту. Це було різко розкритиковано в західних країнах, а також президентом України Володимиром Зеленським. Він назвав зустріч МОДІ з Путіним величезним розчаруванням і нищівним ударом по мирних зусиллях. За оцінками аналітиків з Індо-Тихоокеанського регіону, Директора Гросман, візит прем'єра Індії до України має на меті продемонструвати, що стратегічна орієнтація Нью-Делі залишається позаблоковою, а також зберегти баланс у зовнішній політиці країни.
На думку аналітиків, Зеленський навряд чи порушуватиме питання про зустріч МОДІ з Путіним, принаймні публічно. Однак візит індійського прем'єра до Росії, відносини між Нью-Делі та Москвою будуть сильним підтекстом поїздки МОДІ до України, навіть якщо про це не буде прямо сказано в публічних заявах. Експерти вважають, що прем'єра Індії до України наймовірніше буде добре прийнятий у США та інших західних країнах, які критично поставилися до МОДІ зустрічі з Путіним у липні. Як зазначив Гросман, для МОДІ ця поїздка можливо задіяти Зеленського і забезпечити індійські інтереси, дати відсіч надмірному впливу Росії і задобрити Захід. Видання вказує, що хоча цей візит дозволить Заходу заспокоїтися, все одно зрозуміло, що Індія підтримує тісніші відносини із Росією, і візит МОДІ не змінить цього сприйняття. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.